Привіт, мене звати Lychia, і я автор дуже цікавої методики по роботі і по зціленню від внутрішньоутробних травм. І я дуже часто проводжу різні семінари, марафони, інтенсиви. Дехто вірить в це, дехто не вірить, але це помічне діло. Є метафоричні асоціативні карти, створені мною на цю тему, і є багато різноманітних проблем, які ми неосвідомлено починаємо проживати уже із материнської утроби. І одна із таких проблем, яка стосується дуже багатьох дівчаток і деяких хлопчиків теж стосується, я в кінці озвучу, що це, а зараз провір це на собі, чи є в тобі, чи ні. Просто подивись на цю карту, розкажи собі, що ти тут бачиш, можливо, для тебе ця картинка буде якоюсь інтересною, можливо, ти тут навіть якусь цілу історію побачиш. Якщо ж нічого не бачиш, просто скажи, бачу два шарика, бачу якісь е, палочки на палочці. І е, тепер зверни увагу на свої емоції. Які емоції зараз у тебе, коли ти дивишся на цю карту? А після того, як знайдеш свої емоції, розкажи про відчуття в тілі. Знайди їх. Ти дивишся на цю карту і десь в тілі в тебе є якесь відчуття. Можливо, зачесалося, можливо, захотілося щось поправити, можливо, десь в грудях защемило, в нозі, в руці. Будь-які відчуття є важливі, всі відчуття твої важливі. Знайди ці відчуття в тілі, коли ти дивишся на цю карту. І проговори собі зараз фразу «Я потрібна» або «Я потрібний», якщо це відео дивиться мужчина. Я потрібна, я потрібний. Зроби глибокий вдих-видих. І я скажу тобі, для чого ця карта. Ця карта, ця травма – це неприйняття статі дитини. Коли хтось дуже сильно хотів хлопчика, а